Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буде швейний влог про плани та тканини. Два роки тому я пошила собі оцю блузочку. Це безвиточна основа зі спущеним рукавом. Шила я її просто на оверлоці, і я знайшла викрійку, яку я сама будувала. І я дивлюся, що вона на мене гарно сидить, і я вирішила повторити, але з іншої тканини. Якщо вам цікаво, як будувати таку викрійку, пишіть, я зроблю окремо, окреме відео. Тут складного нічого немає. Будую я викрійки старим методом. Ще колись давно-давно, коли навчалася на курсах закрійника, коли навчалася шити, і якось воно в мене й досі працює. От. І по цій викрійці, от вона в мене така викрійка, вона в мене залишилася, я її гарненько пошукала, але знайшла. І вирішила я купити отаку тканину. Це тканина віскоза, купон. Вона такого е, джинсового кольору, така якась синя з голубим. І вона, ось вона в довжину, і має отакий купон. Це буде на спинку і на полочку. Я ще не вирішила, як я буду викладати. От. Але хочу спробувати. Вона така, це трикотажна тканина, вона тягнеться. І я хочу спробувати з неї пошити на літо. Я ще не вирішила, або я буду отак робити, або, може, і отак.
А взагалі-то, коли я стала прикладати, то мені навіть стало цікаво саме оцей такий виріз, оці качелі. Тому що тканина, вона така тонка і гарно драпирується, і от гарно лягають оці складочки. То я ще подумаю, і може ще і отак от дійсно побудую з таким вирізом. Ну, але це вже пізніше. До цієї тканини я взяла брючки, тканину на брюки. Не брючки, а тканину на брюки. Я буду також сама будувати викрійку, от, і шити брюки з нуля. Це льон. Це просто білий льон. Я не пам'ятаю, може льон віскоза, а може чистий льон. Оце я вже не скажу, це треба подивитися, нагадати собі в описі. І от хочу зробити, хочу зробити такий комплект. Блуза і брючки. Літні такі брючки, без заморочок. От. Це в мене одна така задумка. І я купила ще один купон. Це також віскоза. Така квітка спереду буде, ну і, виходить, і на спинці. Ну, отак от. Така буде кофтинка. Буде все просто, без виточок, просто якийсь спущений рукавчик. Але як, я, як воно вже буде, я вже буду дивитися, як воно буде викладатися. Тому що тут треба ще центр знайти.
Тканина то гарна така, от, але не проста. І під цю тканину, тут знизу такі, ну вони не рожеві такі щось, як такі світло, малинові, але світлі квадратики. Так, і я взяла під цю тканину аж дві тканини компаньйона. Ця тканина, от, <clears throat> це льон, вона називається, в магазині вона називалась фіалкова, але е, мені вона як оця пильна, пильна роза. Да? От. Тільки така е, темнувата. Просто льон. Я вже ткані продекотирувала, тобто гарненько пройшлася утюгом з паром. Не, не стирала, але гарно продекотирувала з парою. От. І другу тканину взяла. Якщо цю я взяла тканину саме під е, нижню частину купону, чомусь от тут можна було б, наприклад, взяти і сірі брючки пошити, штанці. От. Але ну, мені чогось якось сірі, ну, можна спробувати, але мені чогось сірі як більше такі спортивні, наче здається. А ці все ж таки такі от і, і в місто кудись можна вийти. Ну, більш такі вони літні, такі сочні і нарядні. І е, другу тканину я взяла, це віскоза. Також віскоза, але я не знаю. На камері вона більш червона, а так вона е, кольору марсала. Ну, вона якраз, виходить, підходить під е, оцю квітку. Тобто, отак буде. О. Зараз квітку покажу. О.
І я хочу їх зробити, щоб вони такі були широкі, і тканина ця важка, вони будуть спадати, ну і просто на резинці, тобто нічого складного. Зараз літо, і хочеться саме таких якихось простих речей, щоб просто було комфортно, тому що дуже жарко, щоб просто було комфортно і щоб е, е, тіло дихало. От, тканина така дуже, вона навіть і трошечки як, ну, буде в цій тканині, звісно, всі погрешності проглядати. От. Але якщо зробити їх такі на резинці, да, отакі вони будуть спадаючі, вони так будуть, така як юбка брюки можна. Ну, то цікаво подивитися, <laughs> що воно вийде. От, і виходить, що я взяла дві тканини купона на блузу, да, і аж три тканини, получається, на штанці. Буду я починати з простих моделей, я ж кажу, ось, без виточок, без якихось зайвих деталей, от, без якоїсь складної обробки, просто на оверлоці. Тому що літо прийшло, дуже жарко, і мені хочеться просто швидше пошити. Ну і оскільки я все ж таки давненько вже не шила, ну, два роки назад, да, то я все ж таки буду починати з простих речей і, як то кажуть, від простого до складного. От. І, до речі, я ще хочу от, розказати, що я будую викрійки сама, тому що в мене є бурда, і в мене це не всі журнали, от там декілька, а в мене багато є, і колись я їх купляла, у мене різні, за різні роки. І мені по бурді ну, речі не підходять, не сідають. Ну, а тим паче зараз з віком Коли вже набрала зайві кілограми, от, <laughs> то вже ну, в борді складно щось знайти. І тому я предпочитаю будувати викрійки сама. От. І я якось не звикла користуватися макетами. От я, ну от не подобаються мені макети, і я їх використовувала колись. Але м, частіше я е, просто беру якусь таку дешевеньку тканину, яку можна використати на піжаму. І от я вже е, декілька таких піжам пошила і зносила. І виходить, що викрійку я е, от пропрацьовую якраз на оце такій тканині піжамній. І е, якщо там щось не виходить, не виходить, завжди можна виправити. Завжди можна е, десь щось зайве зрізати, десь щось е, навпаки додати. Ну, тобто, якщо щось десь помилилося в об'ємах і воно замале, завжди <laughs> можна в бока щось вставити, да, наприклад, якщо ж це штанці або шорти, то лампаси якісь вставити. Тобто завжди можна знайти якийсь вихід, і тому я не, не використовую макети. От. Я зразу використовую просто таку тканинку, але яку можна потім е, ну, носити, з неї шити і носити зразу. От такі справи. Ну, а тут, оскільки в мене макет <laughs> на мені, на мені вже готовий виріб, то я зразу буду е, приступати до пошиття. І це вже буде в наступному відео. А зараз я з вами прощаюся. Дякую за вашу увагу. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. А мені буде приємно з вами поспілкуватися та почитати. Пока-пока!